Вас вітає Запоріжжя! Лазурний знову на фестивалі Play Fest. Україна вкотре дивує нас своєю мужністю, єдністю, жагою до життя та перемоги. Адже ми, українці, дивовижні. Ми представляємо проект «Все буде Україна». Цього року він повністю віртуальний, але, як завжди, активний, значущий, мотивуючий, соціальний та емоційний, сповнений дитячою щирістю, любов'ю та вірою у світле майбутнє.
Збудилось небо, посміхнулось сонце, і ангел твій постукав у віконце. Твій вірний ангел, він з небес спустився, щоб спогад про цей день в душі лишився. У кожного свій ангел є на небі, та на землі теж ангела нам треба. Якщо малюку поставити питання, хто такий янгол, то можна отримати досить неочікувану відповідь. Тому ми нашою дружною сім'єю вирішили з'ясувати, хто вони такі, ці дивовижні істоти з крильцями. Так народився челендж «Янгол України» і почалась дослідницька робота. У сімейному колі було переглянуто безліч мультфільмів і фільмів, влаштовано родинні читальні зали. Виявилось, що в українській літературі існує дуже багато оповідань, казок та віршів про янголів. Обговорили з малюками, чому у янгола, який охороняє Україну, людське обличчя і зброя в руках. Своїми знахідками, відкриттями та враженнями ділились у вайбер-групі. Згодом почалась кропітка робота. Діти із захопленням створювали своїх янголів. І полетіла до нас зграя янголів з різних куточків України та світу.
Нам треба бути всім добрішими і не тримати в серці зла. З добром і жити веселіше, яка б то доля не була.
Твори добро, і все вернеться. Повір, сторицею до тебе. Твори добро і посміхнеться.
Цього року у нас виникла ідея провести флешмоб «Жива вишиванка!»
Особливістю цього заходу були презентовані світлини батьків і дітей. Учасники надсилали креативні фото у вишиванках.
А також було запропоновано вирізати шаблон вишиванки і прикласти його до рослин. Завдяки цьому наша вишиванка стає живою, наповнюється різноманіттям барв. Цей захід об'єднав батьків і дітей. Всі разом ми відтворили живий символ української культури.
Все буде Україна! Буде мир у нас, добро! Все буде Україна! Буде щастя і тепло!
Розквітла вишиванка кольорами, орнаментами душу зігріва. У цій сорочці все – і погляд мами, і батькові наставницькі слова, і пісня українська колискова, світанки фантастичні на полях. Я вишиванку одягаю знову, і серце в грудях, наче вільний птах. Так ми створили в нашому закладі віртуальну платформу «Лабораторія української вишиванки». Чому така назва? Все просто. Ми як справжні лаборанти у сфері дослідження української вишиванки. Бо діти зголосилися не просто створити музей вишиванок, а й показати, що Україна – це незрівняна та виняткова країна, де живуть чудові, щирі, чуйні, доброзичливі люди, які пишаються, шанують, бережуть свою історію та традиції. Так, традиційний національний одяг вишиванка змогла об'єднати всіх, і тих, хто знаходиться в Україні, і тих, хто за кордоном. Разом з дітьми ми створювали віртуальний міні-музей вишиванки, уявляли себе майстрами та майстринями, малювали різні візерунки та орнаменти фарбами на паперових вишиванках, майстрували вишиванки за допомогою конструктора Лего, відправляли свій посил у віршованій формі, надсилали фото та відео у вайбер-групи, щоб поділитися своїм враженням один з одним.
Дивні візерунки сяють, мов живі. Мама вишивала оберіг мені.
Влаштували віртуальний подіум показу власної брендової колекції вишиванок групи «Веселка». Від процесу діти отримали не тільки задоволення, а й відчули гордість, бо вони українці. Відчули на собі генетичний код нації – вишиванку, яка єднає українців та друзів України по всьому світу. А щасливі дитячі обличчя, їх щирі посмішки та піднесений настрій дає змогу сподіватися нас, дорослих, що ми всупереч всім обставинам, об'єднавшись, переможемо, захистимо своє.
Все буде Україна!
Україна, ти завжди вражаєш людьми, які теплі, щирі, але ж міцні, горді та непереможні. Вражаєш природою, яка надзвичайна та несподівана, а твої поля, гори, лани, степи, море величні та безкрайні. Як би ми задумали тебе обійти пішки із заходу на схід, то на це треба було б витратити близько 100 днів. І де б ми сьогодні не були, у рідному Запоріжжі чи казковому Львові, і навіть за кордоном, ти, Україна, у серці кожного, про яку хочеться розповідати, яку хочеться пізнавати, в яку хочеться закохувати інших. Тому і виникла ідея ділитись світлинами міст, в яких ми побували. Кожен з нас став блогером, адже намагався знайти найкращі світлини і розповісти про них.
Коли ми були у місті Кропивницький, ми гуляли по вулицям міста та ще відвідали краєзнавчий музей та дендропарк.
Ми об'єднались у клуб мандрівників, і наш девіз «Мій сонячний дім – це моя Україна». Адже в якому куточку ми б не опинились, скрізь чули рідну мову, бачили привітливі та доброзичливі обличчя, відчували любов та підтримку. Ми створили не тільки цікаві ігри для тих, хто захоплюється мандрами, а й віртуальну карту міст, які відвідали за цей час. На ній ми побачимо Миколаїв, Хмельницький, Кропивницький, Ужгород, Одесу, Львів, Тернопіль, Умань, Дніпро, Івано-Франківськ, Херсон, Київ, столицю України, і наше рідне місто Запоріжжя. Особливе місце у наших серцях займає Запоріжжя, місто заводів, місто-заповідник, місто звитягу, де всі одна родина, дружня, міцна та непереможна. Тут кожен житель, працівник, дослідник і наше місто – батьківська хата. І дійсно, наша Дніпровська ГЕС, проспект Соборний, острів Хортиця, музей історії українського козацтва відомий не тільки нам і всій території України, а ще й за її межами.
Ми створили гру для всіх любителів мандрів. Крутиш колесо, обираєш колір, відкриваєш картку і відповідаєш на питання, як називаються гори України? Карпати. Крутиш знову. Відповідаєш на питання, яка столиця України? Київ. Яке місто називають столицею гумору? Місто Одеса. На ці та інші питання відповість кожен, хто любить подорожувати. Це все наше рідне, українське. Все буде Україна.
Цього разу ми разом із дітьми вирішили дослідити українську кухню. Бо, як виявилось, смаколики люблять всі. Так народився челендж «Смачні вареники», в який занурились не тільки діти та їх батьки, а ще й друзі та нові знайомі нашої малечі, які на сьогодні знаходяться в різних містах нашої країни та навіть за кордоном. Діти ліпили вареники разом із сім'єю, куштували, пригощали рідних та друзів, грали у ігри з варениками, виклади візерунок, зліпи як я, супроводжуючи віршиками та пісеньками.
Ми з тобою пограємо в гру. Складай варенички.
Це моїми вареничками. Вони смачні, вони подають силу добрим людям.
І не тільки для веселого проведення часу у сімейному колі, а ще й для розвитку дрібної моторики, збагачення знань про українську кухню. Також спільна праця об'єднує сім'ю та робить її міцнішою. Батьки надсилали відео або фото у Viber-групі, щоб поділитися своїми враженнями з іншими. Наші діти отримали не тільки задоволення від цікавої діяльності, бо змогли перетворитись у шеф-кухарів та нагодувати рідних і друзів смаколика, а й випробували себе у ролі блогерів, бо висвітлювали різноманітні цікавинки з історії українських вареників. Знайшли в соцмережі однодумців, які куштують ніжні українські варенички із будь-якою соковитою начинкою, чи то сиру, картоплі, вишні. Закохувались в Україну так само, як любимо її ми. Все буде Україна, бо є вареники у хаті. В Україні все гаразд, всі щасливі і багаті, щедре сонце світить в нас. Слава хаті українській, слава нашій всій землі і вареникам в макітрі, що на нашому столі.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Ця пісня звучить по всьому світу, а червона калина стала символом боротьби і незламності нашого народу. Ой, у лузі червона калина співають навіть дошкільнята. І в нас виникла ідея залучити нашу малечу до пісенного ланцюжка єдності та заспівати українську народну пісню авторського походження. Діти охоче її підтримали і навіть стали не тільки артистами-виконавцями, а й режисерами, костюмерами, декораторами своїх творчих виступів. Під час запису діти були активні, зацікавлені, кожен відчував себе в центрі уваги, справжнім актором і артистом. Так малі патріоти підтримують незламний дух захисників нашої України. Вражає, з яким захопленням, гордістю та натхненням діти співають, як яскраво передають емоції, як ця пісня стала для них тим самим проявом любові до батьківщини і до рідної України. У результаті задоволення від процесу отримали і ми, педагоги, і діти, а в підсумку і батьки. Спільне заспівання українських народних пісень разом з родинами наших вихованців стає для нас чудовою традицією святкування пам'ятних і визначних дат, яку ми започаткували вже дуже давно. Бо українська пісня – це душа українського народу, це його слава. Все буде добре, Україно!
У лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо.
А ми нашу славну Україну розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо. Ми нашу славну Україну
Гей, гей, гей!
розвеселимо.
Хилися, червона калина, маєш білий дзвін. Не хилися, славна Україна, маєш вільний рік. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Минуле, сьогодення та майбутнє тісно пов'язані між собою. Неможливо забути подвиг тих воїнів, тих героїв, які віддали своє життя за мирне, щасливе майбутнє нашої рідної батьківщини. Щоб вшанувати пам'ять наших героїв, у нас виникла ідея створити творчий проект «Поле пам'яті». Ми запропонували кожному зробити поле з червоних маків, бо мак – це давній український символ пам'яті, який означає кров полеглих воїнів, нескореність духу нашої нації. Діти в теплому родинному колі з почуттям вдячності та гордості за героїзм наших захисників створювали свої макові поля, які ми потім об'єднали в одне велике поле пам'яті. Кожна родина переглянула фото та відеоматеріали, прочитала художні твори про героїчне минуле українського народу. Дорослі в процесі цієї роботи розповідали про важливі історичні події, про мужність та стійкість людей, які разом йшли до перемоги, виховуючи у дітей поважне відношення до історичної пам'яті свого народу, бо, як кажуть, без знання минулого немає майбутнього. Все буде Україна, буде сонце і весна, все буде Україна, буде мир і життя. Все буде Україна, будеш ти, буду я. Все буде Україна, заквітує земля.
Їхні онуки ідуть.